Вітаю, друзі! Сьогодні 15 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії економіст, фінансист, людина, яка вміє рахувати гроші свої, чужі, і правильно, що вміє це робити, тому що без цього ніяк, Олег Пендзин. Вітаю вас, пане Олеже.
Ви мене дуже цікаво представляєте. Добрий день, шановні глядачі. Я вмію рахувати свої і намагаюся рахувати державні. Тобто, отут є такий маленький нюанс, тому що для того, щоб рахувати державні гроші, треба бути принаймні при владі, треба бути як мінімум в Міністерстві фінансів, а ще краще мати повноваження для цього. Ну і відповідно за кожними повноваженнями є відповідальність. В наш буремний час речі, пов'язані із рахуванням державних грошей, є надзвичайно складними. Тому, безперечно, як експерту краще це обговорювати, дистанціонуючись трошечки від тих процесів, що сьогодні відбуваються на рівні державного управління. Це, власне, про те, що ми говорили з вами off records.
Справа в тому, що коли я говорю чужі гроші, це не чужі, це наші гроші.
Ну так, згоден.
Але справа в тому, що коли вони потрапляють зараз до держави, то вони різко стають не нашими, тобто чужими. Але ну це ж нібито наші, нам до них доторкнутися не дають. Розпоряджаються самі. І сьогодні ми будемо говорити в тому числі і про гроші з паном Олегом, але в контексті переговорного процесу, який триває в Берліні, він не закінчився. Там зараз на цю хвилину завершилися переговори між президентом України, що дуже примітно, тепер не Єрмак веде переговори, а президент особисто, і представниками Дональда Трампа. І там не говорили, а можливо говорили про якусь вільну економічну демілітаризовану зону. Ну, принаймні, поки що офіційних повідомлень від української та американської сторін не було. Але, як пише західна преса, саме це питання зараз є наріжним каменем і тим питанням, стосовно якого не досягнуто спільного рішення між американською та українською стороною. Президент України буквально днями сказав, що ми могли б провести референдум для створення демілітаризованої вільної економічної зони. Пане Олеже, ми до початку з вами сьогоднішнього запису довго говорили, згадували саме це. Ну, і я просив вас, аби ви спробували, окей, видумати, як це може виглядати. Я скажу так, як є, тому що конкретно про це ніхто не говорив.
Я почну трошки з інакшого.
Будь ласка.
Сьогодні оприлюднені результати соціологічних досліджень, які КМІС робив, ви бачили, так? 75%, ну тобто любі подібні речі, вони мають проходити через референдум. Ну, ми ж розуміємо з вами, правда? Якщо 75% опитаних КМІСом, а виборка була достатньо велика, і я думаю, що похибка не дуже велика,
Угу.
говорять про те, що вони категорично проти подібного, Я думаю, що референдум в такому вигляді не пройде. Там було багато питань, чи готові ви і далі, стримуючи себе, воювати, наскільки ви готові піти по тому плану, що пропонує Європа, наскільки ви готові по тому плану йти, що пропонує Росія. Причому мене дуже сильно вразило механізм опитування. Представники КМІСу зачитували опитувальні, тим, хто опитувався, зачитували пункти плану, не говорячи, чи то європейський, український, чи то російський, і пропонували висловити свою позицію. Так от 75% були проти навіть ідеї відходу українських військ з неокупованої частини Донбасу. Тобто це з точки зору, так би мовити, суспільного сприйняття тих речей, які ми зараз з вами будемо обговорювати. Тому, безперечно, щось зараз видумувати є надзвичайно важко, тим більше, дивіться, ідея вільної економічної зони – це то, що прозвучало з вуст американського президента. То, що хоче Росія, воно не є ідеологією вільної економічної зони. Росія хоче просто тупо розширити, там багато їх бажань є, в тому числі і там захоплення територій невоєнним шляхом і так далі. Тобто, коли ми з вами говоримо про ті речі, ми маємо розуміти, що українське суспільство вже сформувало свою позицію. Але так, візьмемо там чисто умовно, про що? Перший момент, який абсолютно неприйнятний, односторонній відхід військ і створення якоїсь демілітаризованої зони. Тобто, якщо це буде, знову ж таки, я вкрай сумніваюся, але якщо це буде, то Україна точно буде наполягати на тому, щоб аналогічні кроки робила Російська Федерація. Тобто, якщо вона хоче вільної економічної зони на Донбасі, то Донбас – це не тільки там територія умовна, то, що вони хочуть, там Славянськ, там, чи там ті території, які сьогодні є, чи Покровськ, та, а це і Донецьк, це і в кінці кінців Часів Яр, там всі останні території, за які точилися дуже важкі бої. Тобто, якщо ми говоримо про якусь демілітаризовану вільну економічну зону на Донбасі, то це весь Донбас. Я дуже сильно сумніваюся, що сторони дійдуть згоди саме до такої моделі. Тому, дивіться, Тут є дуже багато небезпеки, тому що ніяка вільна економічна зона не буде працювати, якщо в тій вільній економічній зоні не буде чіткого забезпечення правопорядку, контролю за кримінальним елементом, щоб по результату всіх тих світлих домовленостей в лапках ця територія не перетворилася в сіру зону, де буде повна анархія, де буде повна відсутність державної влади, де буде процвітати закон джунглів в самому гіршому його варіанті. Ну, тобто, для того, щоб цього не було, дивіться, людство на землі має практики, має досвід, як виглядає вплив КФОР, вплив синіх шоломів або там умовно там, миротворчих сил на лінії зіткнення там, в тих чи інших територіях для забезпечення правопорядку. Вони в реальній дійсності ні на що не впливають. Вони мають дуже обмежений статус, вони не втручаються в повсякденне життя людей, вони не забезпечують правопорядку, вони взагалі не зрозуміло, на що вони там сидять, а на них витрачають великі гроші.
Угу.
Ті приклади, які сьогодні є там в Африці, там на Балканах, це дуже невеличкі території, де вони були. Я хочу нагадати, що український Донбас з окупованими територіями Російської Федерації – це є величезна територія. Це територія, яка по загальному обсягу співставима з країнами Європейського Союзу. Забезпечити правопорядок на цих територіях – це є велика робота. Хто це буде фінансувати, за рахунок яких грошей? Тобто перше питання будь-якої вільної економічної зони – це питання правопорядку і забезпечення законності. Якої законності? Чиєї законності? Хто буде цю законність проводити? Хто буде її визначати? Хто буде фінансувати сили, які будуть знаходитися там? По яких законах буде існувати бізнес? Вільна економічна зона теоретично передбачає спрощену систему оподаткування, передбачає спрощену систему сплату податків, правда? А я вам хочу нагадати, що ця територія знищена війною геть повністю.
Основна частина, по якій пройшлася війна, це є випалена пустеля без будь-яких людей. Це тільки в мудрих книжках економічних гроші роблять гроші. Вони не так працюють. Гроші створюють робочі місця. Щоб на цих робочих місцях, щоб ці робочі місця приносили прибуток, там мають бути люди. На який контингент буде розрахована ця вільна економічна зона? Хто там буде працювати? В умовах, коли там купа вибухонебезпечного металу під ногами, коли там тільки розмінування потягне за собою купу часу і купу грошей. Тому, дивіться, я ще навіть не підходив до суті проблеми, я вже говорю, що є такі речі, через які... Ну, тобто, висновок мій такий, я не вірю з точки зору економіста-практика, що там навіть теоретично може бути якась економічна зона. По-перше, для кого, за рахунок яких грошей, хто буде забезпечувати, по чийому законодавству це буде існувати, як вона буде харчуватися, хто буде туди завозити продукти харчування, за які гроші це буде. Тобто є величезний гуманітарний блок. Тобто, як це буде працювати? При цьому треба чітко розуміти, що та територія, яка була окупована росіянами з 2014 року, вона є манюнька. Та територія, яка лишилася на сьогоднішній момент не окупована і під контролем України, вона є набагато більша. І теоретично там на сьогоднішній момент...
Ви говорите зараз за Донеччину, так? Я розумію?
Так, я за Донеччину говорю, так.
Саме Донецька область. Дякую.
Так. Саме Донецька область, так.
Угу.
Все останнє, що попало під окупацію після 22-го року, там нема нічого живого. Там кожен метр вибивався жахливим протистоянням. Там купа трупів, там купа загиблих, непохованих загиблих. Там в реальній дійсності треба величезні гроші для гуманітарних процесів очищення цієї території, для приведення її хоча б в якийсь вигляд для хоча б формального існування, про яку економіку там може бути мова.
Угу.
І останній момент.
Дивіться, ми з вами зараз знаходимося не на рівні першого технологічного переділу. Ми з вами на сьогоднішній момент знаходимося абсолютно в інакшому суспільстві. Чим на сьогоднішній момент був таким важливим Донбас? Донецька область, зокрема. Вугілля, корисні копалини, в першу чергу вугілля.
Угу.
Тому що КЖРК, Криворізький залізорудний розріз, він на Дніпропетровщині. А Донецьк – це в основному вугільні розрізи. На сьогоднішній момент вугілля, як достатньо екологічно важкий товар, дуже важко реалізується в світі. Тобто треба ще і визначити, а що буде основою діяльності цього регіону. Ну, тобто, за рахунок чого при абсолютно ідеальних умовах, там все вичистили, все зробили, завезли туди людей, люди повернулися. Ну, тобто, ідеальним, за рахунок чого вони існувати будуть.
Угу.
Ситуація із вугільними розрізами Донбасу є дуже непростою. Вона вимагає, хочу нагадати, що ще за часів України, тоді, коли там проводилися достатньо великі програми закриття шахт, перекваліфікації населення, це вимагало величезних грошей з державного бюджету, воно не було доведено до розуму. Закриття шахт полягалося в тому, що ті розрізи, вони були економічно неефективні. Вони на сьогоднішній момент дуже витратні.
Угу.
Тобто наступне питання, за рахунок чого ці території будуть жити навіть при будь-яких інших умовах, рівних. Тому оте все, про що я зараз говорю, дає достатньо великий песимізм мій особистий, з точки зору навіть ідеологічних питань, пов'язаних з якимось вільною економічною зоною. Ідея демілітаризованої зони – це ідея, яка просто цю територію похоронить на дуже довгий період часу для будь-якого економічного використання.
Угу.
Тому що, ще раз повторюю, то, що там на сьогоднішній момент знаходиться, це гірший варіант зруйнованих територій в результаті війни.
Хто це буде відбудовувати? За рахунок яких коштів? Світова співдружність, ну давайте будемо відверті, ми знаємо і бачимо. Говорить може багато, але знаходження якихось системних фінансових ресурсів для того, щоб вкладати їх в території, які постраждали під час війни, як правило, це покладається на місцеві уряди, як правило, це покладається на національного товаровиробника. А шукати якісь великі інвестиції, які туди прийдуть. Так що, ну, на жаль, навіть з економічної точки зору в мене є дуже великий сумнів, що це можна зреалізувати.
Ну, у мене таке складається враження, пане Олеже, що ідея із вільною економічною демілітаризованою зоною, вона швидше схожа на спробу політичного вирішення питання, як може бути завершена російсько-українська війна. Тому що тут додати абсолютно нема чого до цього, що ви сказали, бо дійсно територія, ну, хто там був, то да, це дуже вражаюча картина, неприємно дивитися, навіть дуже важко, коли нема жодної цілілої будівлі, від слова зовсім жодної. Це справді дуже, дуже катастрофічно, і навіть там намагаються люди жити. Ну так, є й такі <laughs> моменти, є там села розбиті, де люди от просто забивають дошками вікна, і вони там живуть, тому що це їхнє село.
Просто треба чітко з'ясувати віковий, скажімо, ценз людей.
Я продовжу, пане Олеже. Я продовжу, що я хотів, власне, сказати. Це дійсно велика проблема на рахунок відбудови, але чи може це означати такі заяви, які пролунали, просто нагадаю хронологію, про саме цю демілітаризовану зону. Спочатку з'явилося повідомлення з преси про демілітаризовану зону як ініціативу Заходу. Це ще говорилося півроку тому, президент виступав категорично проти, потім ця ідея набула трішки сильнішого голосу, більшого голосу, вищого уже під час переговорного процесу, і Зеленський виступив з ідеєю: давайте зробимо вільну економічну демілітаризовану зону. Як політичне рішення. Може це таке взагалі бути в принципі? Ми зараз не говоримо про економічну складову, ви її детально описали, дійсно відновити це, ну, це виглядає поки що нереально, тому що території дуже великі, так, вони за масштабом дуже великі. Чи треба шукати якесь інше рішення політичне? Тут вже більше про політику, тут, на жаль, не про економіку, пане Олеже, не про гроші.
Ну, дивіться, українська позиція – це зупинка на лінії зіткнення. Навряд чи сьогодні в Україні є фізична і фінансова можливість продовжувати війну і відвоювати окуповані території. Ну, принаймні, якісь найближчі перспективи. У мене от таке бачення з точки зору економічного факту.
Угу.
Тому, безперечно, зупинка війни може відбутися, ну, не дуже гарне поєднання, але порівняння, але корейський варіант, та, демілітаризованої зони, плюс-мінус там 20-30 кілометрів від лінії зіткнення. Такий от. Хоча, ще раз говорю, я думаю, що навряд чи це сьогодні зреалізуємо. Дивіться, в мене взагалі по тих перемовинах є дуже великий сумнів, що вони можуть дойтися до якогось логічного завершення. Є величезним позитивом то, що в цих перемовинах сьогодні приймають участь європейці. Зауважте, Америка разом з Росією активно намагалася обійти Європу і Україну в вирішенні майбутнього російсько-української війни. І зробити так, як це вигідно американцям. Участь в цих перемовинах сьогодні європейських лідерів докорінно міняє цю ситуацію, тому що для Європи це не біль через океан, та, як казав Трамп, а це біль рядом, от безпосередньо, це біль на європейських територіях. Тому, коли ми з вами говоримо про участь сьогодні і канцлера Німеччини, і участь і активну прем'єр-міністра Великої Британії, і президента Франції, ну, це говорить про надзвичайно, про поляків я взагалі не говорю, і представників там Фінляндії, країн Балтії, тому що вони от безпосередньо до того долучені. Тому, з моєї точки зору, це об'єднує Європу. Європа, по великому рахунку, сьогодні максимально об'єднана, і вона чітко викристалізувала в собі ті країни, які є носіями загальноєвропейської ідеології.
Угу.
Зауважте, такого чіткого поділу між країнами-штрейкбрехерами і країнами, які об'єднуються навколо загальноєвропейської ідеології, такого не було. Ми вперше це побачили з вами. Ми вперше побачили прийняття рішення, проти яких конкретно виступали ряд європейських країн, які зайняли проросійську позицію. І слава Богу, от ви не зачепили тему, а мені здається, що з економічної точки зору є надзвичайно видатним рішення європейських міністрів фінансів, яке має бути затверджено Європейською радою з приводу довічної заморозки російських заморожених активів. Розумієте, в чому є питання? Питання в тому, що це є не просто там якесь видатне рішення, це є рішення, яке докорінно змінило логіку прийняття рішення.
Угу.
Розумієте? От ми з вами говорили, є протоколи, як має відбуватися процес, а є рішення за цим процесом, за цими протоколами.
Так.
Так от європейці вперше за дуже довгий період часу, з Другої світової війни, змінили протокол.
Вони прийняли рішення, обійшовши, до речі, другий раз. Перший раз, коли стосувалося відкриття кластеру для України, і другий раз, коли от питання замороження російських активів. Так що Європа міняється. Слава тобі, Господи, Європу, знаєте, є такий дуже <laughs> цікавий афоризм, що, як правило, великий крок уперед є наслідком серйозного штовхана взад. Ну от <laughs> Європа сьогодні цією війною дуже сильно зденервована, вона дуже сильно настрашена. І оцей страх, він якраз і привів до того, що Європа почала мінятися.
Угу.
Цілком імовірно, в тих процесах зміни Європи є Україна, є місце України. Тому що, якщо чесно, вибачте, будь ласка, станом до 2014 року, та навіть, вибачте, станом до 2022 року, я, як економіст, як людина, що більш-менш дивиться на євроінтеграцію, місця України в Європейському Союзі не бачив. Ну, направду. Ми дуже сильно хотіли. Нас не дуже сильно хотіли, щоб не сказати гірше. Зараз нас хотять. І знаєте, чому хотять? Тому що на нашій базі, на нашому стрижні буде формуватися нова система європейської безпеки. То, що, дивіться, я трошки влажу не в свої питання, але я скажу, мало мати боєприпаси, мало мати зброю. Треба, щоб Збройні сили хотіли вмирати за ту територію, яку вони захищають. В чому проблема? Європейці не готові вмирати, вони дуже добре живуть. І це стосується і вояків теж.
Угу.
Вони не готові захищати до останнього подиха ту територію, на якій вони знаходяться. Є єдина сила сьогодні в Європі, яка готова це робити. Це українські Збройні сили. І європейці нарешті це зрозуміли. Чому вони в'ються навколо України так, як оті бджоли навколо меду? А тому що іншого варіанту в них нема.
Угу.
Подивіться, що робиться, наприклад, в Британії. Як в них стрімко скорочується загальна кількість контрактників, і вони не знають, що робити. Подивіться, що робиться в Німеччині. Тільки маякнули ідеєю що про необхідність воєнної підготовки для молоді, зразу отримали величезні протести молодих. Європа звикла жити гарно. Вона не хоче себе міняти. Я трошки не в свої питання поліз, але коли ми з вами говоримо про зміни, які відбуваються в Європейському Союзі, це зміни під впливом українських подій. Тому Власне, значення цих перемовин є велике, значення України для трансформації Європи є велике.
Угу.
Україна точно буде мати місце в Європейському Союзі. Цілком імовірно, Європейський Союз не буде таким, як він є зараз. Але це буде в майбутньому. А що стосується, я висловлюю свою точку зору, що стосується алгоритму мирних перемовин, які йдуть зараз, в мене трошечки є песимізм.
Пане Олеже, я вам дякую. Ми будемо слідкувати, друзі, за тим, як проходять переговори. Вони не закінчилися. Я думаю, що всі це чудово зрозуміли. Вони тривають, контакти будуть продовжуватися і по лінії Америка, Росія, Україна, Сполучені Штати Америки. Можливо, навіть колись буде і контакт, а він буде Україна, Росія. Коли це станеться, ми спробували шукати сьогодні відповідь, проаналізували нинішній стан подій з точки зору пана Олега. Друзі, ви пишіть, будь ласка, коментарі з приводу озвученого і почутого. Ну і, звісно, хто не підписався на канал, обов'язково це зробіть. Ви не пошкодуєте. Дякую вам, пане Олеже, дякую вам усім, хто сьогодні був з нами.